Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, хочу от, е, показати отакі місця на краю поля, де коли сіялася озима пшениця, то е, по краю е, сівалка зробила хрест-нахрест, тобто посіяла, і тут дуже велика густота. Особливо, коли вона весною додатково розкуститься. Зазвичай на таких місцях вона потім, коли почне наливатися, вона виляже. І тому, друзі, ну, можливо, таких площ на ваших полях і немає. Але на практиці багато зустрічаєш таких місць. Що потрібно зробити? Іменно от на таких місцях, де загущені поля, де хрест-нахрест сівалочка посіяла, необхідно ще ми встигаємо внести регулятори росту от сьогодні весною. Регуляторів росту на озимій пшениці не так багато. Е, і які саме регулятори росту? Чи на основі хлормекват хлориду, чи, можливо, е, інші регулятори росту. Навіть навіть той же самий тебуконазол, якщо ви будете обробляти е, проти хвороб, він також володіє ріст регулюючою дією. Але зверніть увагу, що іменно отакі місця, де вона загущена на краях полів, де е, зазвичай це буває тільки по двом краям. Якщо вона вздовж, ну, по довгій діагон-, ну, по довгій е, розміщенню поля сіє, то обсіває, потім розвертається. Ну, ви зрозуміли, про що я кажу. Тому подумайте над тим, щоб завчасно, ми ще до виходу в трубку встигаємо внести регулятори росту, які забезпечать, а, збережуть вашу пшеницю, вона тоді не вилягне, не виляже і не втратить врожай. Друзі, щоб знати більше, завжди бути в курсі справи, попередженими. Підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки. Ваші лайки дають можливість інформацію піднімати догори і давати її доступнішим на каналі, на Ютубі іншим споживачам, аграріям нашої інформації. Друзі, коментуйте. Ми завжди даємо відповіді на ваші коректні запитання і дійсно, які відносяться до теми.
Друзі, поширюйте інформацію серед друзів, колег, аграріїв, які також можуть його використати, щоб бути ефективними. Дякуємо, друзі, нашим спонсорам, які підтримують наш канал. Ну що ж, подорожуємо по нашому пілотному проекту «Озима пшениця. Новий сезон». Дорожня карта вирощування високих врожаїв озимої пшениці. А високі врожаї озимої пшениці – це не менше восьми тонн. Тільки не менше восьми тонн урожай може забезпечити вам хороший фінансовий результат. Але щоб його досягти, друзі, необхідно постійно проводити фітосанітарний моніторинг. Особливо на початку весняного кущення і не тільки. Через те, що, друзі, сьогодні можна виявити дуже багато небезпечних хвороб. В проєкті «Озима пшениця. Новий сезон. Дорожня карта вирощування високих врожаїв». Очікуйте від нас нової інформації, яка буде е- відноситися до ситуації на посівах озимої пшениці. Ми будемо частіше виїжджати на поля через те, що квітень місяць – це основний місяць, коли висіваються всі майже культури і коли починаються всі роботи по захисту посівів. Ми бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. Вам високих, стабільних врожаїв і, саме головне, прибутків. До нових зустрічей. Слава Україні!